Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день всім, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас. Бо хліб добробуту початок і символ щедрого життя.
Доброго дня всім присутнім. Я щиро вітаю вас з вашим професійним святом, Днем, Днем дошкільної освіти. Нелегку, надзвичайно нелегку справу, справою ви займаєтеся. Це вам доручено виховувати наймолодших громадян нашої країни. Це надзвичайно відповідальна і складна робота. Робота, яка потребує від вас щоденного напруження, щоденного вміння організувати тих діточок, організувати їхній виховний процес. І, безперечно, слова щирої вдяки вам за цю роботу. Мені, в принципі, по протоколу положено говорити про роль дошкільної освіти у загальноосвітньому напрямку, але я чомусь пригадую той мультфільм про Петрика. І думаю, скільки ж таких Петриків у вас кожного дня е, бігає перед вашими очима, які не слухаються, які мають кожний свій індивідуальний характер, своє виховання і завдання вас, як вихователів, організувати цих дітей, поставити в них, закласти ті основи для майбутнього формування особистості і відповідальність, яка перед вами стоїть, її не можна оцінити, тому що ці діточки, які в любу секунду можуть завдати собі під час ігор травм, або же ще якісь можуть виникнути питання, ви повністю усвідомлюєте ту відповідальність, і я щиро вдячний за те, що у свій професійне свято ви так організовано зібралися, і щиро вітаю вас з цим святом.
Мудрі люди кажуть, що все починається з малого. З маленької дитини, яка в дошкільному віці прокладає свою стежину до великого майбутнього. В цьому віці формується особистість і закладаються основи здоров'я. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від усіх працівників дошкільних закладів. За вашої допомоги дошкільнята зростають здоровими, пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти свою батьківщину. Я вважаю, що працювати у дитячому садку – це високе покликання. Від вашого професіоналізму, терпіння і мудрості, уваги до унікального і своєрідного внутрішнього світу дитини залежить те найдорожче, що є у нас, наше життя і наше, і наша надія. У цей особливий день я приєднуюсь до всіх вітань, які звучать на адресу наших вихователів і всіх дошкільних працівників. Нехай лагідна посмішка сонечка дарує вам невичерпну енергію, красу і чарівність. Життя ваше буде наповнене щастям, добробутом та натхненням, а в оселі вашій панують світло і злагода, в серці добро і мудрість, в житті достаток і удача, нових професійних досягнень і глибокої поваги. Нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а доля буде щедро наповнена теплом і любов'ю. Бажаю всім здоров'я і міцних нервів, хороших зарплат і побільше приємних моментів.
Шановні друзі, шановні колеги, ви знаєте, що одним із показників, які формують обличчя нашого району і є рейтинговими показниками в нашій роботі, це дошкільна освіта. Відповідно, вся основна роль і причасність ваша до покращення цих і виконання цих завдань лежить саме на ваших плечах. Є указ президента, яким передбачається охоплення дошкільної освіти не менше вісімдесят п'ять відсотків. Є основні завдання по п'ятирічках, ви це знаєте прекрасно, мені вам не треба про це говорити сьогодні. Але я думаю, що і більш чим впевнений, що нам по силах вирішити ці питання, якщо ми згуртуємося разом з вами і, в принципі, будемо шукати шляхи вирішення даних завдань, а не шукати причини, щоб їх відкласти. І цілком логічно, мабуть, що це свято передує Дню працівникам освіти. І тому, повертаючись до того, що в нас сьогодні свято, я хочу звернутися до вас із найщирішими побажаннями. Щастя вам, домашнього затишку, покрову Божої Матері і всіх вам благ, здоров'я і наснаги, терпіння в виконанні ваших цих нелегких завдань і вашій нелегкій праці.
Не хочу я читати, не хочу я писати, не хочу я. Мені лише поспати та трохи поспівати, на себе веду я. Та ще повередую. Мені лише стрибати, та краєшки махати, на
Три.
Стаж педагогічної моєї роботи двадцять років як керівника дошкільного закладу, а загальний стаж тридцять шість років. Я із дитинства мріяла бути вихователем дошкільного закладу. Я народилася в селі Олешник Виноградівського району. У мене були любимі вихователі, яким я завдячую свою роботу, тому що дійсно вони прививали нам любов до всього, що нас оточує, любов до прекрасного. І мрія, як кажуть, моя здійснилася, я стала вихователем, ну і двадцять років вже я є керівником Виноградівського дошкільного навчального закладу номер п'ять. Дошкільний наш заклад – це є чудовий дошкільний заклад, в якому працює сімнадцять педагогічних працівників. І з нагоди такого професійного свята я хочу привітати своїх колег, побажати їм мудрості, терпіння, здоров'я, щастя і розумних діток. Шановні колеги, низький уклін вам за вашу роботу і за те, що ви робите на нинішній час.
Дітей у нас двісті двадцять багато, вихователів двадцять п'ять педагогів, які сумлінно працюють над своїм, своїми дітками. Дуже багато сил наснаги прикладають до того, щоб наші діти підвиноградівські йшли в школу підготовленими, розумними, чемними, культурними дітками. В нас є багато вихователів з вищою освітою. Маємо шість педагогів з званням вихователь-методист. Маємо трьох вихователів з вищою категорією. Дуже здоровий, хороший колектив, з яким мені, як керівнику, дуже добре працювати. Я хочу сьогодні в такий гарний для дошкільнят день, тому що недавно це свято вже почали святкувати. Я дуже, я хочу привітати своїх колег, вихователів, помічників вихователів, всіх працівників, кухарів, праль, які працюють із дітьми, прикладають всі зусилля для того, щоб наші діти були чисті, охайні, виховані. Я хочу привітати їх із цим святом, побажати їм здоров'я міцного, щастя людського, всіх благ, сімейного благополуччя і великого терпіння до діток, до колег, до односельчан. І у цьому, бо тому що всякі різні є нюанси, але вони завжди стараються бути на першому місці. Я дуже вдячна своїм педагогам, своїм працівникам За ту вже тридцятилітню роботу, яку я з ними разом працюю, я дуже їм вдячна. Ще раз вітаю їх із цим святом.
Наш дошкільний навчальний заклад Буківський знаходиться дуже в гарному, красивому мальовничому куточку у підніжжі такої, як би сказати, не гори, але в підніжжю лісу, де протікає на потічок Салба. В дошкільному навчальному закладі нараховується дев'яносто шість дітей. Цьогоріч наші здобутки такі, що ми відкрили четверту групу з допомогою Івана Івановича Бушки. Колектив у нас налічується двадцять двоє людей, з них десять педагогів, які працюють сумлінно, які багато сил, енергії вкладають у виховання молодого покоління. Я дуже вдячна своїм колегам, своїм вихователям за те, за їхню роботу, тому що я завжди їм говорю, що батьки вам доручили найдорожче, що у вас є, це їхні діти, і тому ви повинні їх поважати як особисті, гідно і поважно ставитися до дітей. І в цей прекрасний день я хочу побажати своїм колегам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра, добробуту, терпіння у виховання і навчання наших діток.
Вже третій рік поспіль ми святкуємо в такому масштабі Всеукраїнський день дошкільника. Ми раді дуже з того, що президент України та держава та всі, вся виконавча влада приділяє стільки багато уваги дошкільному вихованню. Адже дошкільник – це є початок, е, на розвиток, виховання і навчання потім в школі. Якщо ми не будемо правильно виховувати і розвивати дітей в садочку, то можемо думати, які у нас виростуть громадяни нашої країни. З цього року навчального ми маємо нову програму, яка називається «Українське дошкілля», і вже четвертий рік працюємо за програмою «Впевнений старт» для діточок п'ятирічного віку. Святкуємо наше свято в таку гарну осінню пору. До свята залучаємо всіх працівників дошкільних навчальних закладів, про що свідчить навіть сьогоднішня наша виставка. Звичайно, що це далеко не все, що можуть наші вихователі, що можуть наші вихованці, але все рівно ми раді з того, що можемо прикрасити е, Наш зал, в якому святкують це свято поробками діточок і вихователів. З цього року почалася оптимізація освітніх установ. Ми можемо хороші результати показати, тому що із вересня місяця у нас запрацювало три навчально-виховні комплекси і дошкільні навчальні заклади. Всього в наших дошкільних навчальних закладах виховується чотири тисячі триста шістдесят дітей. Маємо чотириста одинадцять педагогічних працівників, які відповідно мають і вищу освіту, і за наслідками атестації мають кваліфікаційні категорії, мають педагогічні звання. Так що я думаю, що не, проблем є дуже багато, але в основному працюємо, йдемо в ногу життя. І, користуючись нагодою, сьогодні я складаю щирі слова подяки всім працівникам дошкільних навчальних закладів, починаючи від керівника закладу, закінчуючи двірником чи оператором газового котла, всі, хто бере участь у розвитку і вихованні дошкільників, я бажаю всім здоров'я в першу чергу, здоров'я їхнім колективам, їхнім вихованцям, здоров'я їхнім сім'ям і, звичайно, натхнення творчого, успіхів у роботі і всього самого найкращого, що можна побажати людям, які займаються з маленькими діточками.